Привіт, друзі! Але ж і смачний цей суп з вушками. Це дрібненькі галушки, схожі на пельмені. Але тісто для них готується, як для бабусиної локшини. Беру одне яйце, води стільки, аби вмістилася половинку шкаралупки від яйця. І це приблизно п'ятнадцять-двадцять мілілітрів. А борошна стільки, аби вийшло не дуже туге тісто. За щільністю подібне до тіста на вареники. Після замісу тістечку обов'язково дати відпочити, помістивши у целофановий пакет. Такими вушками-галушками буде неймовірно смачний супчик. Такі галушки, навіть якщо залишаються в супові до наступного дня, чудово тримають форму, не розкисають і залишаються такими ж смачними. І весь секрет в тому, що тут мінімальна кількість води. Тісто розкачую тоненько, нарізаю на смужки, які розділяю на дрібнесенькі квадрати. Підсаджувати начинку зручно з кондитерського мішка. Заліплюю таким самим чином, як і вареник. Потім зліплюю два кутики разом і виходить таке собі вушко. Це тісто міцне, гарно тримає форму, але водночас і гарно тягнеться. Якщо взяти домашнє яєчко, то вушка вийдуть гарного жовтого кольору. Отакі дрібненькі ці галушечки виходять. Такі вушка я готую заздалегідь та заморожую. І ось така кількість виходить на одне яйце. Коли у супові картопля та овочі приготувалися, закидаю вушка. Доводжу до кипіння і готую одну-дві хвилинки. З такими галушками можна готувати не тільки суп, а й борщик. А ви обов'язково напишіть, чи готуєте ви такі галушки. Нехай і вам смакує!